Друзі, всім привіт! Радий вас вітати в новому відео. Сьогодні, як ви вже зрозуміли по обкладинці, будемо говорити про нього. Нарешті я забрав свій каньйон, свій шосейний велосипед. Нарешті я вчора покатався, чому дуже задоволений. І зараз в цьому відео хочу з вами поділитися своїм досвідом з тією проблемою, з якою я стикнувся, а саме ремонт рами велосипедної, ремонт карбонової рами. Не все так просто, як закінчилося в минулому відео, коли я просто віддав Денису на ремонт раму. А якщо ви не бачили відео, ось тут зверху буде посилання, там більш детально, як я зламав раму і кому віддав. Переходьте, це як перша частина, можна сказати. Подивіться, якщо не бачили. Отож, в цьому відео я підсумую, я поділюся результатом, як що було зроблено, і на моєму досвіді, я думаю, вам буде трошки це зрозуміліше, трошки простіше, тому, щоб ви не лякалися, якщо ви зламали, наприклад, карбонову раму, що це не прям біда, таке буває, і як я вже переконався, дуже багато велосипедів є, у котрих карбонова рама, і котрі десь були зломані, надломані і з якоюсь проблемою. Тому це не так страшно, не так критично, як здається. Минулий відос закінчився на тому, що я зламав перо, я зламав карбонову раму, не спеціально, зрозуміло ж, але якось так сталося. Від чого вона зламалася, загадка до сьогодні. Ми, в принципі, такими якби рішеннями, здогадками, можна так сказати, прийшли до того, що, скоріш за все, із-за частого переставляння на станок, зі станка, ну, це більш як логічно звучить. Від чого саме вона тріснула, чорт його знає. Але, ну, сталося так сталося. Я відвіз Денису в DD Custom ремонтувати байк. Після того, як я відвіз Денису, я отримав, чесно кажучи, багато якихось, ну, знаєте, навіть не багато, а от 50 на 50 відгуків позитивних і негативних. Але, чесно, я від себе можу сказати, тобто це там ніяка не реклама DD Custom, тобто це ось я просто звичайний клієнт, який звернувся за послугою. Денис мені озвучив сроки тиждень і, ну, ціну в 4000 гривень за ремонт пера.
Це ремонт з покраскою. От. І все було виконано чітко в сроки. Ну, ось докопатися до чогось я, ну, взагалі не можу, тому що, ну, дійсно він все зробив як треба в сроки. Тобто я йому віддавав в четвер, і через тиждень в п'ятницю він мені написав, що ввечері можеш приїжджати забирати. Але я їхав на змагання в Вінницю тоді і не міг просто приїхати забрати. Я сказав, давай я приїду зі змагань і там у вівторок заберу. Він каже, окей. Тому все без проблем, все по срокам чітко, він не затягував, ніяких проблем не було. По роботі Денис мені відписав, накидав відео різноманітних, як він ремонтував саме перо, тобто, щоб я не просто як побачив там, ну, фінальний результат, а й сам процес. Я так розумію, що він мені більше це зробив, ну, для відео, але я думаю, якщо ви попросите, то він без проблем вам це зробить. Тобто зараз ви можете бачити відео, як ремонтувався карбон, тут десь ось це перо, котре зашліфовувалось, потім накладувалось всілякі ці штуки, я не знаю, як вони правильно називаються, і все виготовлювалося, робилося все як треба. От. І от тут ви зараз побачите фінальний результат. Дивіться. Хоп. Що я хочу сказати? Я коли забрав його і подивився, блін, <laughs> якщо б мені сказали, що там він зломаний і там був ремонт, я б не повірив. Ну, тобто я зразу подумав, блін, а скільки таких насправді БУ велосипедів може продаватися, там, де вам людина не скаже, що вона там ламала чи ремонтувала, і вона вам просто продасть, скаже, тут не було ніякого ремонту, тут все чітко. Ну, реально, ось ви бачили тільки що на відео, що ну, воно реально як нове, наче там ремонту не було. Все, ну, все в кольорах, Денис повністю попав в колір. Немає ніяких там потьоків, переходів. Тобто, ну, реально я результатом задоволений. Тобто воно, в принципі, цей ремонт з покраскою за свої гроші все коштував. Тому можу як від себе сміливо рекомендувати. Але виникла маленька, якби така проблемка, можна так сказати. Денис, коли туди заліз, я, виходить, зняв тільки ланцюг, колесо і все. Тобто я не знімав задній перемикач. І так йому віддав. Він, коли зняв перемикач, було виявлено, що трошки ще тріснув і дроп. Не тільки перо, а і дроп.
Це, звісно, була не дуже приємна новина, але Денис сказав: я тобі його підклею, думаю, що буде норм. Тобто це не була його як основна робота, тобто основна робота, за що я платив гроші, за що звернувся, це безпосередньо ремонт пера. А Денис мені підклеїв дроп, зібрав все, ну, якби ось віддав, але, напевно, ну, виявилося, цього ремонту недостатньо. І через там я забрав вел, я катнувся, здається, там раз на станку, і потім, коли я... Потім я після станка ще раз катнувся на вулиці, і потім я коли знову хотів його ставити знову на станок, я знімаю заднє колесо, і цей дроп майже відвалюється. От, тому <laughs> я зараз плачу просто. От, і тому треба було його робити, ну, скажімо так, більш правильно, більш, не знаю, як правильно сказати, але не просто підклеїти. От. Я про це написав Денису. Денис мені написав, що він такий прям специфічний ремонт не робить, але порекомендував там мені когось із знайомих, хто може це зробити. Тобто, ну, якби допоміг мені, скажімо так. Але багато із вас, хто писав мені в коментарі під минулим відео, і багато хто із знайомих моїх, коли дізналися, що я зламав карбон, мені всі казали: їдь до Борі в Бортничі. Ось, що за Боря? Бортничі тут рядом, звісно, біля мене, це плюс, те, що не треба далеко їхати. Але хто такий Боря, хто його знає? Ну, я не ламав ніколи карбон, я не знаю. От. Але багато людей його рекомендували. І знаєте, ось Боря людина, яка займається карбоном саме такими якимись складними ремонтами, там ремонтом карбонових коліс, там, якщо там рама повністю пополам тріснула і так далі. От, тому я подумав, що все рівно, якщо, ну, я кудись буду там передавати вел, це знову їхати, далеко його вести і так далі. Я подумав, що так багато людей рекомендує, треба спробувати. Велосипед я віддав хлопцям, у яких я його обслуговую регулярно. Це Bike Market, вони знаходяться тут у мене на районі, тому мені просто зручно тут зразу обслуговувати по якимось технічним моментам. І ми обговорили з Дімою, як краще зробити, і він каже: давай до Борі, я йому відвезу раму. Тобто я хлопцям віддав вел, вони його розібрали, зняли все зайве, відвезли, Діма відвез раму Борі в Бортничі. Ну, тут у нас на районі, я живу просто на такому районі, як Харківська, і це, в принципі, поруч, дуже поруч. Він відвез раму, і Боря сказав, озвучив, ну, заздалегідь ми списалися, ціна була озвучена ремонт дропу самого 4000, але це без покраски. Тобто він робить от чисто під готовий фінальний вид карбону. І в принципі це відбулося доволі також швидко. Він сказав тиждень часу, 4000, якби все без проблем зроблю. І чому для мене це було ще в довірі? Тому що я, перейшовши на профіль Борі в Інстаграм, я побачив, що він такий ремонт вже робив не один раз. І він ще дає гарантію на свій ремонт. В принципі, так само, як і Денис дає гарантію на свій ремонт також. Сподіваюся, вона не знадобиться. Я дуже на це сподіваюся. В ітозі Боря зробив дроп, здається, за, ну, щось загалом за 5 днів, можливо, менше. Ну, коротше, ось як за тиждень він казав, так і зробив. Тобто все без проблем, все чітко. Результат ви можете також зараз бачити на своєму екрані. Ось так от він гарно все зробив, все плотненько, все чітко. Ну, я загалом задоволений. Пацани зібрали мені вел, налаштували все. І якби я прийняв рішення, що, скоріш за все, я не буду його тягати на станок і назад, щоб не було потім це проблеми. Можливо, дійсно воно із-за того. По ітогу, скажімо так, я попав на $200 з ремонтом карбонової рами, але наче пацани все зробили як треба, якісно, нормально. Звісно, було такою поганою несподіванкою те, що не тільки перо зламалося, але ще й дроп. Але, ну, бачите, все ремонтується, все їздиться, ну, якби все без проблем. Тобто немає такого, що якщо ви там зламали раму, ну, все, шукайте нову. Хоча, чесно кажучи, я коли зламав, я трошки не так. Я коли зламався цей дроп потім і другий раз віддавав вел, я вже так трошки прям нормально підрозстроївся з цього приводу. Тому що я думаю, блін, да що ж таке, може пошукати якби іншу раму. Пошукав я на OLX інші рами, але, блін, знову ж таки, от купиш якусь раму, а вона також може бути такою проблемною. І тому я вирішив, подивлюся собі-ка я новий вел. І заліз на сайт VeloGO. Першим ділом я заходжу на сайт VeloGO. Тобто тут найкращі варіанти по велосипедам ви можете бачити. Далі вибираю шосейний тип велосипеда.
І вибираю обов'язково матеріал рами, щоб був карбон. Дуже зручний сайт для користування, все дуже просто і легко, тому дуже зручно. І тут ми бачимо, от скажу вам, які варіанти, в принципі, мені сподобалися. Це отака Меріда, якби відповідає всім моїм запитам. Це на осях, на дискових тормозах, гарно виглядає, карбонові колеса, ну прям просто, просто лялечка. От, також є розміри, в принципі, можна підібрати. Що дуже зручно, що ви можете приїхати в магазин, потрогати, пощупати і відповідно придбати. Також є варіант це покупки в розсрочку, і якщо ви купляєте, то ви можете, наприклад, купивши, ввести промокод COACH і отримати доволі непогану знижечку. Тому переходьте на сайт, вибирайте різні варіанти, використовуйте промокод на знижку. Ви можете також приїхати в магазин VeloGO, де знайдете багато різних класних варіантів велосипеду, на які ви отримаєте гарантію, і не буде у вас таких проблем, як зі мною. Тому, якщо у вас є така можливість, купляйте собі краще новий велосипед. Я впевнений, що наступний мій велосипед буде саме новим. Тому всі посилання на VeloGO ви знайдете, як завжди, в описі. Промокод COACH використовуйте, отримайте приємну знижку і катайте на крутих велосипедах. От, і які я висновки можу з усього цього і мої рекомендації вам дати. Перше, якщо ви зламали раму, не хвилюйтесь, все нормально. І краще мати карбонову раму, ніж алюмінієву. Бо якщо ви пошкодите, поламаєте алюмінієву раму, це всі мені сказали, що її, коли пошкоджується алюмінієва рама, її викручує і порушується сильно геометрія. І полагодити алюмінієву раму, хоч вона дешевша і здається, що ремонт дешевший і кращий, то це не так. Краще все ж таки, ну краще нічого не ламати, але краще вже, щоб була карбонова рама, тому що вона ремонтується, карбон ремонтується дуже просто і, в принципі, безпроблемно. От, для тих, хто якби знаходиться в Україні, в Києві, я для себе висновок який зробив. Якщо Ви зламали, пошкодили оцю частину, там, перо, верхнє чи нижнє, задню частину, то, в принципі, ви можете віддавати сміливо Денису в DD Customs, тому що ви за ці ж гроші отримаєте ремонт карбону з покраскою. От, тобто вам не потрібно буде додатково фарбувати. В принципі, це якби, ну, логічніше. Якщо якийсь більш складний ремонт карбону, тобто ось як в мене, наприклад, дроп, наприклад, я не знаю, це може бути там карбонові колеса також. Краще віддавайте Борі, він більш займається таким ремонтом. На хлопців я залишу посилання на їх інстаграм в профілі, на DD Customs і на Борю. Звертайтесь, пишіть, це не реклама їх, це просто моя рекомендація. Ось з чим я стикнувся, кого б я міг рекомендувати. Тобто, повторюсь, що я платив гроші, я якби є таким же клієнтом, яким, я сподіваюся, що ви не будете, але ну всяке в житті буває. Я теж сподівався, що не зламаю раму, але ну, сталося як сталося. Я думаю, що я не хочу продавати цей вел, і він мені подобається візуально. Я навіть зайшов, от те, що я казав на OLX, коли дивився рами, дивився велосипеди. Ну, блін, чесно, ось, щоб воно є технічно кращі варіанти, да? Ось такі, як я казав, що я хочу там, щоб були і на дискових тормозах, і на осях, і на D2, ну тобто вже більш сучасніше. Але ось для мене вел дуже важливо, щоб він був от візуально гарним. От пофарбован він був гарним, таким, знаєте, як естетично він виглядав. Це для мене дуже важливо. І, ну, блін, якось, знаєте, у продажі зараз я на БУ ринку ось дуже мало таких варіантів бачу. Навіть якщо ми кажемо про такий прайс вже, ну, там, типа, 2 плюс тисячі доларів. От. Якби все рівно є варіанти, в принципі, але, ну, знаєте, немає такого, що ти ось дивишся і це от як кохання з першого погляду. От немає такого, на жаль. Але я сподіваюся, що в майбутньому я все ж таки підшукаю для себе якийсь варіант і якось якби перейду на наступний level, скажімо так. Поки що я, в принципі, задоволений цим велом. Хочеться, звичайно, да, краще, але всьому свій час. І розділку хочеться кращу, але, знову ж таки, якби добре, що і це є, і я тому радий. Ось такий мій досвід. А якщо ви додивилися до кінця і вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк під цим відео, пишіть коментарі і побачимося на наступному тижні. Всім пока!